Повитуха Явдоха чомусь незрозуміло закочувала очі догори, час від часу беручи себе за голову. Мала Маринка з розтріпаним чорним волоссям незвично мовчала. Просидівши якийсь час, нагадала, що хоче до мами, і тихенько вквилила. Раптовий жіночий крик, здавлений, нелюдського тембру, розпанахав хату навпіл, а за ним слабенький, дитячий. Матко боска, дякуєм, нарешті розродилася. Ясю, Іване, кричить Явдоха, вмиваючи дитя, синок у тебе чорнявий, гарний. Ясько влетів з двору і притьма до ліжка, охопив безсилі руки дружини, притис до обличчя і відчув їхню в'ялість. Вони ковзали, наче хотіли запам'ятати його і водночас шукали спочинку, як дві зранені птиці. Ганусю, що з тобою? Вона дивилась на нього з ясною усмішкою щастя, в якій вже вигасало життя. Люди, вона помирає, шепотів, наче той шепіт мав їй помогти. Врятуйте її. Раптово заплакала мала Маринка, розтираючи кулачками очі. В пелюшках копошився і нагадував про себе народжений хлопчик. Сховався місяць, свідок нічної трагедії. Синява у вікні віщувала початок нового дня. Хлопчик обертав голівкою і смоктав пелюшку. Далі зривався на крик, вимагаючи маму. Мартинко, думав Ясько і мовчки дивився на сина. Він давно так хотів його назвати. Зараз був безпорадніший за малого. Ясю, долітало до вух, дитя їсти просить. Віднеси дитину до Настуні з оболоні, вона недавно родила, може, погодує. Ясько сидів край столу, охопивши голову руками. Йому здавалось, що він у хисткому човні і не може зійти на берег. Тату, їті, хоцу, мами. Гануся лежала рівно із загадковою усмішкою жінки, що подарувала світу сина. Ясько ніс у сповиточку дитя до Настуні Нагірної, щоб готувала бодай тим, що залишилось після своєї дитинки. Жінка